Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Car-Prolight, серія M чотири на цоколь H один. Комплект постачається в фірмових упаковках. В комплекті у нас знаходяться дві світлодіодні лампи, також дроти підключення. Лампи потужністю двадцять ват. На кожній лампі використовується по шість потужних світлодіодів. Лампи абсолютно повністю в металевому корпусі, включно з цоколем. Також на кожній лампі є пасивна система охолодження в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Потужність даної лампи двадцять ват, як заявляє виробник. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.